Вітаю всіх! Давайте піднімемо знову питання енергетики. Я сьогодні тільки побачила ці повідомлення, але при цьому, як ви бачите, особливо немає на неї акцента. Тепер давайте. Росія все-таки буде вибивати українську енергетику, не дивлячись на погрози Трампа. Росія буде вибивати українську енергетику, не дивлячись на погрози Трампа. Десятка мечів. Ха-ха. Це відповідь ні. А знаєте чому? Дивіться. Україна, повтор ситуації, підприємство, ось ця енергетика. В два ствола. Я це так називаю, мені так подобається. Знаєте, така фраза. Ну, довбануть вони, довбанемо ми дзеркально. <clears throat> Да. Тому мені не випадав блекаут. А при цьому точкові удари. Дивіться, уважно. Точкові масовані удари. Чому? Тому що вибивають енергетику, яка живить логістику. Про це вам кажу не раз. Оце очікуйте. Сказати, що будуть тушити світло, гасити, зносити – ні. Політика велика йде. Серйозна. Коли ви щось бачите, мої розклади на перспективу, враховуйте все. І те, що мені йде яка зупинка війни якась, в якомусь варіанті, то воно йде. В якому воно варіанті буде, я ще подивлюсь пізніше. Листопад місяць не просто так. Зрозумійте, не просто так. Щось буде. Я відразу скажу, я допускаю, що це буде для когось краще, не для всієї країни, я допускаю цей варіант. А для когось, ви розумієте, тому що я в Харкові, скоріше, якщо це буде комусь добре, Харків, ну і, можливо, поряд. Якось це буде. Вибачте, але мені вже йдуть якісь новорічні моменти в голові. Зміни є. Те, що є якісь обстріли, вони й будуть. Але вони не критичні, в Харкові не було жертв. Це важливо? Це важливо. Світло десь поклали, на жаль, так, але без нього прожити можна. Все на генераторах у нас. Нічого. Проживемо. Знаєте, головне, щоб припинили обстріли і наступи. Оце найголовніше.